Біблія Притчі Соломона, розділ 10. Притчі Соломона. Мудрий син радує батька, а нерозумний син засмучує і свою матір. Нечесно здобуті скарби не принесуть користі, а справедливість рятує від смерті. Господь не допустить, щоб праведник терпів голод, а пожадливість злих він робить даремною. Ледача рука провадить до злиднів. А руки дбайливих збагачують. Син, котрий збирає літом, розумний, а син, який у жнива спить, безсоромний. На голові праведного благословення, а на устах нечистивих насильство. Пам'ять щодо праведного благословенна, а ім'я нечистивого забудеться. Мудрий серцем дотримується заповідей, а пустослов відкидає. Хто ходить у невинності, той іде безпечно. А хто починає кривуляти швидко буде виявлений. Хто злісно примружує очі, той завдає страждань, проте пустослов загине, уста праведного джерело життя, а уста нечистивого приховують насильство. Ненависть причиняє сварку, а любов покриває всі гріхи. На устах розумного мудрість, а на спині нетямущого палиця. Мудрі зберігають знання, а уста нерозумних близькі до загибелі. Майно багатого є його фортецею, а бідність убогих призводить до злиднів. Праця праведного підтримка життя, а здобутки нечистивого ведуть до гріха. Хто дотримується настанов, той на стежці життя, а хто навчання відкидає, той блукатиме. Хто втаює ненависть, у того оманливі уста, і хто поширює плітки, той нерозумний при багатослівності не уникнути гріха, а хто стриманий у своїх висловлюваннях, той розумний. Слово праведного, що чисте срібло, а розум нечистивих – низької вартості. Уста праведного підтримують багатьох, нерозумні ж гинуть через брак розсудливості. Господнє благословення збагачує і смутку із собою не приносить. Для нерозумного ганебний вчинок, наче розвага, але мудра людина завжди чинить розумно. Чого нечистивий боїться, те і впаде на нього, а бажання праведних здійсняться. Коли проноситься ураган, нечистивий гине, а праведник стоїть на вічній основі. Що оцет для зубів і дим для очей так само лінивий для тих, хто дає йому доручення. Господній страх продовжує життя, а літа нечистивих вкоротяться. Очікування праведних приносять радість, а надія нечистивих буде втрачена. Дорога Господня твердиня для непорочного, але загибель для злочинців. Праведник повіки не захитається. А нечистивих не буде на землі. Уста праведного джерело мудрості, а лукавий язик відсічеться. Уста праведного висловлюють приємність, а уста нечистивих – підступ.